Дуже легко розбиратися в темі кислотні оксиди та кислоти. Отже, ми з вами маємо кислотні оксиди. В чому їх специфіка? Специфіка, вони утворені хімічним елементом не металом та оксигеном, бо ми пам'ятаємо, що оксиди обов'язково мають містити оксиген, який двохвалентний. І далі у нас є хімічні елементи не метали. Але не металів багато. І не всі вони можуть бути кислотними оксидами, можуть бути і несолитвірними. Дивимось, як же ж вивчати цю особливу тему. Кислотні оксиди потрібно запам'ятати. На жаль, це така тема, яка запам'ятовується, лише запам'ятати. Як легше запам'ятати для себе? Можемо небагато формул вчити, знаючи ці формули, ми можемо далі розвивати наші знання. Отже, С О два, С О два, С О два, силіцій два, С О три, П два О п'ять, Н два О п'ять. Їх потрібно запам'ятати. Ось бачимо С О два, С О два, силіцій два. Дуже легко запам'ятати. Карбон, сульфур, силіцій, О два, О два, О два, як кисень. Тут, знову ж таки, сульфур. Вже не, не потрібно багато чого пам'ятати. Дивимося, як пам'ятати його, як оце вивчити. Пишемо карбон, сульфур, силіцій, сульфур. Далі в нас залишається фосфор, нітроген. Фосфор, нітроген. Далі дуже легко запам'ятати О два, О два, О два. Тут далі на один більше О три. Тут П два О п'ять, а тут Н два О п'ять. Також дуже легко. Якщо будете пам'ятати кислотні оксиди, це допоможе вирішити багато інших завдань. Але кислотні оксиди відповідають також своїм кислотам. Кислоти. Вони проявляють кислотні властивості. Отже, як їх запам'ятати? Також ми, якщо ми містимо якийсь елемент, тут він має повторитися. І він повторюється рівно посередині. Завжди в кислот буде спочатку гідроген, потім елемент, потім оксиген. Далі по кількості. Як же ж вивчити цю кількість? Наприклад, тут перших три, знову ж таки, достатньо легко запам'ятати. Тут буде гідрогенів два, оксигенів завжди три. Ніби як додаємо воду. Ось, наприклад, С О два додати воду. То спочатку записується в кислот гідрогенів, ось два, далі карбон, він один, і оксигенів два плюс один, це буде три. С О три, H два С О три. Карбонатна кислота. Містить в мінеральній воді. Будь-якій газованій воді. Так, отже, у нас тут рівність вже готова.
Всі інші за аналогією з попередньою. Отже, гідрогенів два, далі сульфур, оксигенів три буде. Адже відбувається реакція ес о два плюс аш два о буде аш два ес о три. Ось гідрогенів два, сульфур один, оксигенів два плюс один буде три. Рівність зразу готова. Що робити з силіцієм? Те ж саме аш два силіцій о три. Далі тут відрізняється лише однією цифрою, одним оксигеном. Отже, на один оксиген більше, ніж в цього. аш два ес о чотири. Достатньо легко. Якщо знаєте кислотні оксиди, ось цих чотири достатньо легко запам'ятати. Чотири ось легко запам'ятати кислоти. З назвами трошки складніше, їх також потрібно пам'ятати, що це карбонатна кислота, сульфітна кислота, силікатна кислота, сульфатна кислота. Що ж зробити з пе два о п'ять? Тут потрібно вже запам'ятати просто послідовність запису аш три пе о чотири, ортофосфатна кислота. А з ен два о п'ять що робити, також потрібно запам'ятати, вона відрізняється від всіх аш ен о три. Ось таким чином. Потрібно запам'ятати. Запам'ятати також назви. Це ортофосфатна, це нітратна. Тобто карбонатна, сульфітна, силікатна, сульфатна, ортофосфатна, нітратна кислоти. Тому в реакціях, якщо ми бачимо пе два о п'ять, фосфор п'ятивалентний оксид, бо ми знаємо, що оксиген завжди двохвалентний, два помножити на п'ять буде десять, поділити на два буде п'ять. Фосфор змінює валентність, тому фосфор п'ятивалентний оксид. Додамо воду. Нам потрібно завжди пам'ятати, що вже пе два о п'ять не буде, а буде утворюватись його кислота. Ось та як кислота з фосфором аш три пе о чотири. І будь-які інші реакції, які будуть пов'язані з пе два о п'ять, наприклад, пе два о п'ять кислотний оксид, доволі активний кислотний оксид. Якщо записувати якісь інші хімічні реакції, наприклад, натрій О H, якщо буде взаємодіяти, то буде завжди записуватись пе о чотири, бо вони між собою тотожні будуть поняття. Якщо ви вивчите, раз вивчили кислотний оксид і раз вивчили вже кислоту, яка відповідає, отже, кислотного оксиду вже не буде, а буде пе о чотири. Не пе два о п'ять записувати, а пе о чотири, залишок від цієї кислоти. Ось записується. Натрій можна дуже просто знайти, він завжди має стандартну валентність, але ми можемо в цьому пересвідчитись, наприклад, натрій один плюс – це валентність один завжди. Валентність один, Пе о чотири як знайти? А дуже легко по кислотах орієнтуватися. Якщо тут гідрогенів три, отже валентність три. Тут так само три. один і три відрізняються, отже навхрест три. А дивимося, як в цій кислоті, якщо тут два, то тут два. два до два. А в нітратній тут один гідроген, отже один, валентність один. І бачимо, що незадіяні атоми, це гідроген і оксиген, нам дасть воду. Доволі просто, але потрібно пам'ятати деякі особливості. Такі особливості, як кислотні оксиди, що вони взаємодіють з основами. Основи – це метал з гідроксильною групою. Також, що буде вже утворитись пе о чотири, залишок від кислоти. Чому так? Тому що вони між собою генетично пов'язані. Генетично в лапках пов'язані. Вони дають подібні речовини. Тобто пе два о п'ять при взаємодії з іншими речовинами дасть нам залишок пе о чотири або ж утворення самої кислоти аш три пе о чотири з кислотними властивостями. Ось така тема кислотні оксиди. Це тема одна з найважчих, так як і кислоти, тому що їх потрібно запам'ятати. Запам'ятати цих шість сполук, цих шість формул, але кислоти ще є інші. Але з іншими кислотами можна розібратись, знаючи лише маючи якісь теоретичні знання з попередніх тем. Отже, потрібно знати кислотні оксиди, потрібно знати кислоти, які їм відповідають, і тоді переходити до вивчення інших різновидів речовин.